Вітаю! Сьогодні теж невеличкий огляд е, журналів, які стануть в пригоді домашньому майстру. Ось такий буклет, книжка-розкладка, не знаю, як її назвати. Е, з серії «Сделай сам», «Наш дом», «Отопление и горячее водоснабжение». Ось ми розуміємо, що це початок, це кінець такої якби брошури, яка видана накладом п'ятсот п'ятдесят тисяч. Москва, Стройиздат. Ціна п'ятдесят копійок. Рік дев'яностий. Але як її відкривати? Ось відкриваємо тут склеєно, відкриваємо тут верх ногами, розгортаємо такі ой велич... Ой, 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 зараз я його ще понищу. Відкриваємо, а це отакий величезний розворот. І як його читати? Ну да, ніби є тут якийсь порядок сторінок, ось ми бачимо п'ята, шоста, це якщо брати а чотири. Але ж ми на титулці побачили, що воно йде вузенькими такими смужками, початок і кінець. Ну, можливо, як же ж тут йде текст? Можливо, ось такими стовпчиками, тобто поскладати його і вийде така вузенька книжечка, як на половинку а чотири. Але ж ні, тут ми бачимо по тексту, що текст йде по верхній половинці. Ось ця половинка переходить сюди, а потім на нижню. Тобто шість – це цілий а чотири, але читається він ось такими частинами. Ну, коротше, це, це просто капець. Я не розумію, навіщо видавали ці брошурки. Невже не можна було нормально його одразу порізати, з'єднати скріпкою і все. Ну, да, можливо, це дорожче, але ну як цим користуватись? Таке враження, що в Радянському Союзі перекладали людей купу роботи. Тобто не лише е, як в випадку з інструкціями до телевізора. Зараз ви купляєте телевізор, а там все. Схема, як його налаштовувати, там принципіальна схема, печатна плата, деякий елемент, щоб ви могли його знайти, замінити, випаяти. Ну, зараз такого немає. І тут так само продають книжки. Книжка «Склади сам» називається. Тобто ми тобі дали сирий матеріал, а ти вже допрацюй за нас. Таке тоді часто практикували. Це ж не те, що дитячий якийсь набір-конструктор, що ви взяли і склали. Це ж, ну, не розумію я такого підходу. Не подобається мені. Але сама книжечка цікава. Тобто все кольоровими ілюстраціями, доволі наглядно. Різні схеми ось бачимо. Тобто в такому оформленні не часто траплялись книги. Тобто переважно це чорнобілі ілюстрації. Тут дуже гарно, кольорово все намальовано. Подивлюсь, якщо її немає в мережі такої, то обов'язково оцифрую. Таку технічну, хоч і російськомовну книжечку. Бо зазвичай я оцифровую україномовну літературу, якої немає в мережі.
Бо російськомовна переважно вся є в мережі, та й її, якщо оцифровувати, це дуже багато, а на це йде багато часу, і, на жаль, я не встигну все оцифрувати, що би хотілося. Так. Далі, я так розумію, чи має це відношення журнал до цієї серії, от «Сделай сам наш дом» чи ні? Напевно, що ні. Там Стройиздат видавництво, тут видавництво «Знание», Москва, дев'яностий рік. Але є як журнал такий <coughs> на багато сторінок, меншого формату. Ось. Бачимо, дев'яностий рік, номер два. Реставрация мебели і гальванопластика дома. Ну, реставрація меблів зрозуміло, а гальванопластика що таке? Щось складне дуже. Теж класні такі малюночки. Поради, я думаю, ось інструмент. Цікава книжечка, чи журнал скоріше. Подписная научно-популярная серия. Март-июнь, другий девяностый. Издается с восемьдесят девятого года. Наклад два мільйона вісімсот дев'яносто три тисячі чотирнадцять екземплярів. Ціна рубль сорок. Це наклад до трьох мільйонів. А, тут, бачите, вона як двохстороння. А тут інші теми написані. А, ну, не те, що двохстороння, що з другого боку можна читати, але як дві обкладинки з двох боків виглядають. А тем тут чотири. Дві на цій сторінці і дві на цій представлені. Цветы на приусадебном участке і благоустройство индивидуального дома. Коротше, теми цікаві домашнім майстрам. І ось, так розуміємо, що це те ж саме «Знание», але воно, можливо, в вісімдесят дев'ятому виходило як така газета, а з дев'яностого вже перейшли на жу- формат журналу грубого. Учитесь сами делать мебель. Ну да. Нащо ж її купувати чи замовляти? Робіть самі, бо щоб купити, треба стояти чергу, вона коштує дуже дорого. Да. Різні розміри, поради. Ну, це теж доволі практично, бо навіть зараз я теж займався тим, ну, зрозуміло, що не з дерева і не до такого рівня з'єднання я дійшов, але з Д С П доводилось. Кухню замовляв, або, наприклад, замовив шафи, але там треба було додати шухляд, додати якихось поличок. І, відповідно, це вже сам доробляв. Чи замовляв порізку, а сам складав, але перед тим малював креслення. І проєктував собі такі якісь допрацювання. Так, це в нас наклад. Різні заводи, я так розумію, чотири мільйона вісімсот двадцять шість тисяч триста п'ятдесят чотири примірника по тридцять п'ять копійок. одинадцятого січня вісімдесят дев'ятого підписано набор.
Серия «Сделай сам» номер два. Номер чотири. Ремонт квартиры. Теж інструменти тут намальовані. Всілякі поради. Впевнений, що навіть зараз багато цих порад будуть актуальні. Тут у нас так само майже п'ять мільйонів. Шостий випуск. Поделки из древесины. Оце теж це вже складні роботи всілякі. Наклад під п'ять мільйонів. Сантехнічні роботи дома. Ой, стикались ми з тими радянською сантехнікою, чугуною. Це якась біда. Ну, в плані того, що її обслужити, ремонтну її придатність має, має складності. Але, наприклад, шумоізоляція її в порівнянні з пластиковими значно краща. А так як тоді труби не зашивались, не ховались десь в стіну, то це був однозначно плюс. Бо зараз, якщо зробити з дешевих пластикових труб каналізацію, і ще якщо труби не зашиті, то кожен спуск води вашими сусідами зверху ви будете дуже-дуже добре чути. Різні ключі теж. От якраз ці труби. Соєдинення стальних труб. А, це стальні. Ну, коротше, це теж може згодитись майстрам. По журналах все. Тут ще в нас є, ну, були, принаймні, в тієї людини, звідки нам потрапили ці журнали, ще ось такі всякі інструкції на радіо, при... е, не радіо, а електричні прилади. Автомати, реле часу, вимикачі, автоматичні вимикачі, комутація, електричні газові водонагрівачі, Арістон, дві тисячі шостий рік. Щось підписав на сторінці дев'ятнадцять. Що там у нас на дев'ятнадцятій сторінці? А, ось такий проточник. Тобто, що ви включаєте, і поки вода через нього протікає, вона вже нагрівається. Щось він тут вираховував, вносив якісь правки. Цікаво, ну це саме душ, щоб користуватись душем. Формули. Що це? Закон Ома? Ін, У на Р.
Каталог ІЄК. дві тисячі п'ятий рік. Різні тут гільзи, пробники, кнопки. Ну, коротше, каталог їхньої продукції. Автомати, інша автоматика, корпуса теж ІЄК, ящички. Скорость, безопасность — це вже Хагер, і навіть защита від перенапряження A B B. Ну, A B B це, звичайно, топ рівень. Ціни там, звісно, на A B B дуже кусаються. Ну, ось такий сьогодні був огляд. Дякую вам всім за перегляд, за підтримку. Отакі «Сделай сам», до речі, часто мені траплялись. Впевнений, що багато хто з вас їх бачив або мали. Ну, звичайно, ще й наклад під п'ять мільйонів, щоб не трапилось. Бувайте, до зустрічі в нових відео!